Короче, дорогие друзья, всем доброе утро. Сьогодні у Перклабі у Василя Танасьєва спиздили коня нахуй, пиздец, блядь.
І нахуй мені твої хати обисрані. Не єбані хуєсос. І так, дорогі друзі, сьогодні у нас буде можливість взяти участь у розіграші «Хто піде нахуй».
Повторяю третій раз, стоимость билета сто гривень.
За цю суму,
Тим, що це... Блядь!
хто согласен з тим, що це пиздец, ставте лайки. І так, дорогі друзі, на кадрах ми бачимо, що сьогодні
Автобус Вижниця Єблонця зачудів нахуй кочегаром і розвалився, що йому пиздец, блядь.
також хочу помітити, що автобус хуйня, оскільки люди їдуть нижчого класу, і коло мене сіла шмердяча баба, яка шмердить конечим, конечим. Після того, як я з'їбався з того нижчого автобуса, він уїбав нахуй на Єблонці, попутно продовжуючи чадіти димом.
По итогу, наскільки нам известно, недалеко від Єблонці, два кілометри від неї, він розвалився нахуй.
П'яний алкаш напився енергетиків і його вмило сьогодні ввечері. Оці даун їбаний.
Молодий чоловік віком вісімнадцяти років почав гавкати на камеру і викладати це в інтернет.
Доброго вечора! У сьогодні новості з села Єловичори.
Останні новини — це там здохла курка.
Баба збирала пенсію на цю курку десять років. І так, дорогі друзі, срочні новості.
Тихо, тихо, що йому, що йому, тихо, мов, тихо, що, що йому, тихо, мов, мов, мов.
Срочні новості, в Перклабі умерла кобила нахуй, пиздец.
Лайк, если йо.